Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. Поки в чарівному горщику вариться смачна, пресмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Сьогодні, малятка, я вам розкажу про одного хлопчика Вітю, який все на світі переплутав. Але ми з вами йому допоможемо. Ви ж допоможете Віті?
Так.
Які ж ви молодці у мене, малятка! Отже, вмощуйтеся зручненько і слухайте гарненько. Геть усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, а ліки у бібліотеці. Ех, Вітя, Вітя,
А що зразу Вітя?
ти такий Вітьок дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємося в лікарні, а стрижемося в перукарні. Ліки беремо в аптеці. А книжки де, малятка? Правильно, в бібліотеці. Які ж ви, малятка, у мене розумні. Ви все сказали правильно. Молодці. А ти, Вітя, зрозумів?
Так, зрозумів.
Молодець. Малятка, а ви чули? Ви чули, малятка? Хтось до нас завітав в гості. Хто там? Малятка, знайомтеся, це дівчинка Саша.
Добрий вечір, тітонька Вируня.
Добрий вечір.
Та добрий вечір, малята. Я все ж таки встигла. Я хотіла привітати дуже чудового хлопця Максима з його днем народження.
Так.
Ми вітаємо тебе, Максим, та бажаємо тобі щастя, міцного-міцного здоров'я, та щоб у твоєму житті було стільки ж дива і добра, як у казках від тітоньки Вируні.
Так.
З днем народження!
У-у!
З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народження, Максим, з днем народження тебе. У! Саша, а ну подивися, чи наша кашка доварилася.
Доварилася і дуже-дуже смачна.
Так, малятка, кашка наша доварилася, як сказала Саша, а наша казка закінчилася. Нічка наступає, спати нас усіх вкладає. Хай ваш ангел-охоронець, малятка, вас охороняє, а всім дорослим мирної, спокійної ночі. На добраніч!
Добре.